Ігор Смілянський та пес Патрон знову зустрілися на Красній площі в Чернігові. Ігор Смілянський – киянин, генеральний директор акціонерного товариства «Укрпошта». Пес Патрон – чернігівець, відомий собака-сапер. Вони добре знайомі ще з 2022 року, коли разом гасили марку «Пес Патрон».
Має очі, зараз же поїде на завдання, але ми дуже вдячні, що він сьогодні до нас завітав. І класно.
А ответный поцелуй патрон.
Ігор Смілянський в Чернігові не вперше.
Це вже п'ятий чи сьомий раз не пам'ятаю, але часто приїжджаю. У нас багато пілотних проєктів в Чернігові розпочинається. А, І пересувні про- про- відділення починали з Чернігові. Тому сьогодні дуже приємно, що я виконав ту обіцянку, яку давав, коли приїжджав е, в перші дні, перші місяці війни, випустити марку з Черніговим. От сьогодні а, обіцянка виконана.
3 квітня приїхав на погашення нового блоку марок «Міста героїв. Чернігівщина». Блок складається з чотирьох різних марок, на яких зображені міста Чернігів, Ніжин, села Семенівка та Ягідне.
Олена Габанова для газети «Весть».